Вітаю на каналі Української правди. Ми відкриваємо стрічку новин УП і бачимо, що в Україні сьогодні вночі було збито 32 повітряні цілі, 5 з 9 ракет, 27 шахедів. Тим часом в Росії також було гучно. За даними їхнього Міноборони, 15 дронів було збито, при цьому палають НПЗ. Тим часом зберігається інформаційне напруження навколо наступу на Луганщині і активізації ворога в напрямку Борової на Харківщині. Ну і у Байдена підтвердили, що Збройні сили України можуть бити американською зброєю по Росії через кордон як Харківської, так і Сумської областей. Все це маю намір обговорити з воєнним експертом Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Сьогоднішні 5 з 9 ракет означають успіх для росіян. Виходить, що 4 ракети досягли цілі, і це маленька перемога для ворога.
Ну, на жаль, так. Треба сказати, що це не є секретом, що нам потрібно більше систем ППО. І так трапляється, що ми на сьогоднішній день не можемо збивати все на 100%, навіть на 90%. Я хочу сказати, що наш такий, ну, найефективніший показник української ППО – це 100% роботи по шахедах. Таке буває, виключно по дронах. Таке дійсно буває. Якщо ми говоримо про ракети, то наш такий середній коефіцієнт збитих цілей 75-80%. Тобто 20-25%, на жаль, вони досягають цілей. Буває таке, що цей коефіцієнт змінюється, ну, в бік падіння, через те, що ворог може використовувати комбіновані атаки, через те, що змінюють маршрути, через те, що банально десь нам не вистачає ще достатньої кількості систем і ракет для того, щоб все перекрити. Ну, от, власне кажучи, тому, мабуть, і не дивно, що на кожному міжнародному форумі, на кожній події, присвяченій в тому числі наданні допомоги Україні, першим питанням іде ППО. Я ще не зустрічав от за попередні там кілька місяців від початку цього року, та, мабуть, і з весни досить активно жодного саміту, жодного форуму, де, по-перше, Україна б не порушувала питання надання більшої кількості ППО, чи де б Захід не говорив про те, що нам вони потрібні. Але поки надходять ракети, поки надходять системи, на жаль, Росія, скажімо так, продовжує атакувати і має іноді певні успіхи. Ну, власне кажучи, тому є такі складнощі, які можна змінити тільки маючи більшу кількість ППО і маючи так само літаки, які давали б нам змогу, ну, фактично захищатися краще.
А те, що сьогодні вранці палають НПЗ в Росії, це співмірна шкода, співмірні ураження з тими, які росіяни завдають Україні. Загалом, якщо говорити от про такі удари по глибокому тилу і Росії, і України, яка зі сторін веде в цій грі?
У Росії більше засобів ураження, очевидно. У них є авіація стратегічна, яка може застосовувати ракети по території України. Нехай обсяг цих ракет виробництва не зростає, він на сьогодні складає близько 85-90 одиниць на місяць. Загалом це всіх ракет, і морського базування, і повітряного крилатих, і балістичні ракети, і аеробалістичні кінжали. Ну от на сьогоднішній день він в таких обсягах. Саме тому і цим можна пояснити те, що ворог зменшив кількість ракет, які застосовуються, збільшив інтенсивність ударів. Вони зробили, скажімо так, зараз акцент зробили на кількості ударів, але зменшили безпосередньо кількість ракет. Так от, якщо ми говоримо про саме можливості, у Росії їх більше, тому що в них є більша кількість засобів, у них є різні типи ракет, і у них є і дрони, у них є і авіація, і у них є калібри, які можна запускати з моря. Разом з тим, Україна досить серйозно просунулася за минулі десь півроку. За цих 6 місяців в Україні з'явилися різні типи безпілотників, в тому числі, які здатні долати відстань і 2 до 2000 кілометрів, такі як Брама із навантаженням 250 кілограмів. Це доволі таки серйозна вже, ну, це одиниця. Це, звичайно, не ракета, але теж доволі потужна кількість вибухівки. Інші типи дронів, які атакують різні об'єкти на території Росії, і кількість атак значно збільшилась. Це і НПЗ, і нафтобази, це і аеродроми, це радари, надзвичайно важливі для ворога, це об'єкти промисловості, які використовуються в російському ВПК. Так само Україна вже, в принципі, є приклади бойових застосувань. Ракета фактично в режимі бойових застосувань проходить випробування, це «Нептуни», дальність яких збільшена до 1000 кілометрів. Це теж плюс. Це крилата ракета наша, вона змінена дещо конструктивно для того, щоб вражати наземні цілі. І ведуться роботи ще по ракетній програмі і по безпілотниках так само. Щодо шкоди, звичайно, у Росії, враховуючи більше спроможностей, у них поки що більше можливостей завдавати шкоди нам, ніж можемо ми. Але я вам хочу сказати, що за кількістю, за інтенсивністю атак Україна доволі таки серйозно вже просунулася, і шкода по НПЗ, і шкода по аеродромах, вона є, шкода по радарах, по системах ППО. Кількість ударів значно побільшала, ніж, наприклад, рік тому, у 2023 році. Зараз, тоді ми говорили про те, що якісь поодинокі дрони долітали кудись і не горіли нафтобази, не горіли, не палали так аеродроми, і не в такій кількості.
А зараз практично, ну, давайте так, ледь не щодня ми маємо новини про те, що десь кудись щось по території Росії полетіло. Практично щодня кількість може відрізнятися, об'єкти можуть відрізнятися, щось Росія збиває, в цьому нічого дивного нема. А зрештою, 100% дуже важко провести атаки, практично нереально. Але можливості розширюються.
The Guardian сьогодні пише, що F-16 будуть в Україні вже влітку і будуть базуватися в Харкові, ну, поблизу Харкова, або щонайменше захищати Харків.
Угу.
І росіянам стане дуже важко використовувати керовані авіабомби, які запускаються з відстані від 50 до 70 кілометрів. Як ставитися до такої інформації? Це ж навіть якби було комусь відомо, це ж військова таємниця. Звідки The Guardian знати, де будуть базуватися наші F-16?
Я думаю, вони помиляються щодо точки, щодо базування на сьогоднішній день. Ну, розумієте, не треба мати доступ до державної таємниці, щоб так логічно подумати. Ну, тобто, де краще базувати літаки? На кордоні з Росією, давайте ми їх розташуємо, чи, можливо, трошки подалі? Ну, навіть от логічно подумати. Тому я думаю, що Guardian все ж таки мали на увазі, що ці літаки можуть бути застосовані для захисту Харкова. Оце так. Тобто для того, щоб відганяти російську авіацію Су-34. Ну, зрозуміло, дивіться, зрозуміло, що де більше ризиків? Більше ризиків навіть з точки зору роботи ППО, підготуватися до збиття цілей краще, ефективніше і прикрити, зрозуміло, що легше, а десь не під Харковом, а в інших регіонах, поки туди долетить ракета і так далі, і так далі, менше ризиків щодо розвідувальних дронів і так далі. Тому літаки можуть працювати на Харківщині, зокрема, саме так, безумовно, тут я погоджуюсь, для того, щоб відштовхнути російську авіацію, яка скидає каби. Цілком згоден. Абсолютно правильна оцінка. І не тільки на Харківщині, на Донеччині, думаю, теж. Але точно вони там базуватися не будуть. Вони будуть роззосереджені відповідно до тих аеродромів, які у нас є, готові і оснащені для прийому таких літаків і їх обслуговування. Що стосується того, що вони будуть влітку, ну, це теж не новина. Ми ці підтвердження чули, про це говорили, про це є офіційна позиція Нідерландів. Міністерка оборони цієї країни Оллонгрен, коли делегація була в Києві десь тижні два тому, вона підтвердила, що Нідерланди передадуть свої літаки влітку після того, як це зробить Данія. А отже, ми можемо сказати, що Данія може передати ще раніше. Тому дійсно, я думаю, що це питання найближчих тижнів, коли перші літаки вже зможуть з'явитися F-16 в українському небі і вже виконувати певні завдання.
Навіть не місяців, тижнів.
Я думаю, що тижнів, тому що, ну, це, розумієте, знову ж таки, вони надійдуть, я думаю, і наскільки мені відомо, не одразу всі. Тобто не йдеться про те, що одразу ми отримуємо всі партії. Вони надійдуть поступово, а десь в 2-3 етапи цього року, до кінця року. І якщо до кінця року ми будемо мати ескадрилью 12-14 літаків за цими темпами постачання, які можуть бути, то це найоптимістичніший сценарій, як мені здається. Ну, це дуже оптимістичний. 12-14 літаків, це було б вже непогано. І така ескадрилья посилила би наші повітряні сили. Хто б там що не казав, це не змінює ситуації на полі бою докорінно. Не варто сподіватися, що це чарівна паличка, яка все виправить і на все вплине, як би нам того не хотілося, бо треба більшу кількість, але посилить на сьогоднішній день. Бо насправді треба розуміти, що не така велика кількість літаків Су-24 виконують завдання із нанесення ударів ракетами Storm Shadow по окупованому Криму чи інших об'єктах. І за таких умов посилення F-16, безумовно, це добре.
Прошу прокоментувати інформаційне напруження навколо наступу на Луганщині в напрямку Борової, активізації на Харківщині. Третя окрема штурмова бригада попередила всіх, що там щось готується, або просто щонайменше ворог дуже сильно тисне. А речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця сказав, що не треба панікувати, все під контролем. Хтось применшує, хтось перебільшує. Як ви бачите ситуацію там зараз?
Це питання оцінки. Я не скажу, що перебільшує чи применшує. Мені здається просто, що треба розуміти, що зараз наступ російських військ триває, і час від часу вони змінюють, ну, тобто, як вони діють? Вони зараз подивилися, що на Харківщині не вдається під Вовчанськом і Липцями досягати всіх результатів, які думали під час цього наступу. Спробували Куп'янський напрямок, теж не виходить. Давайте між Куп'янським і Лиманським напрямком спробуємо фактично перевірити лінію оборони українських військ. Тому і перекинули певну частину своїх сил, засобів туди в напрямку Борової і хочуть загострювати там ситуацію. Наміри такі спостерігаються. Українські сили, зокрема третя штурмова, дуже добре тримають оборону, там наносять серйозні втрати ворогу. Чи означає це, що там, ну, якось, знаєте, оперативно чи стратегічно може змінити ситуацію? Думаю, ні. Думаю, що навіть якщо ворог буде мати певні тактичні успіхи, все ж таки цей наступ там буде зупинений, вони просунутися далеко не зможуть. Загалом характер зараз так наступальних дій складається, що створюють точки напруги. Бачите, ще 2 тижні тому на Времіївському напрямку не було таких наступальних дій інтенсивних в районі Старомайорського, як є зараз.
А зараз вони за минулі кілька днів зросли, там у російських військ теж є тактичні успіхи. Місяць тому їх там не було в такій кількості для ведення наступальних дій. А не вели вони так наступальні дії, наприклад, раніше і в напрямку Борової, зараз збільшили знову ж таки. Тобто це зараз стратегія на тлі того, що Росія не може досягти оперативно-стратегічного прориву на жодній з ділянок фронту, їй доводиться вдовільнятися тактичними успіхами великою, великою ціною, яку вони за це платять, колосальна кількість втрат. Вони намагаються шукати, от де б можна було розтягти українські резерви, де б можна було вдарити по флангах, де можуть бути слабкі ланки в українській обороні. Ну, я не думаю, я думаю, що це точно не третя штурмова, вони там впевнено тримають. Тому, власне кажучи, ось така ситуація. Вона загострилася, але, ну, немає в цьому чогось зараз критичного, що здатно істотно аж так вплинути на фронт.
Ну, а ситуація, в якій Збройним силам України дозволено бити західною зброєю, американською зброєю по Росії, вона на щось впливає. Сьогодні просто оновлення прийшло. Старший директор з питань Європи Ради нацбезпеки Білого дому Карпентер сказав, що йдеться про удари не тільки через кордон Харківської, але й удари через кордон Сумської області. Що це змінює? Що це додає?
Через кордон Сумської області, в принципі, це і так було відомо, по Курській області можна наносити удари. Ну, знову ж таки, це рішення, яке було ухвалене з метою захисту Харківщини, з метою недопущення поширення наступу на Сумщину з Курської області. От безпосередньо це рішення, безумовно, це підсилення, я скажу, тому що, розумієте, одна справа, коли можна діставати артилерію там радянського зразка на певну відстань, навіть 155-міліметровим снарядом, але не вся артилерія долає там відстань 15-20 кілометрів, ну 25 і так далі. А все ж таки, якщо можна підвести той же «Хаймерс» навіть ракету на 80 кілометрів, можна вже дістати якийсь С-300, можна вже дістати якийсь пункт базування, який знаходиться подалі від кордону з тією ж Сумщиною в Курській області. Можна дістати і бити по логістиці, і брати під вогневий контроль шляхи сполучення. Можна задіяти авіацію, спробувати, наскільки це можливо, спершу вививши з ладу ворожі ППО для того, щоб вони становили менше шкоди і загроз. Відповідно, звичайно, це збільшення потенціалу і можливостей. Звичайно, це позначається позитивно.
Наші партнери роблять на цьому зараз такий акцент і постійно нагадують. Я думаю, через те, що їм політично важить так само нагадати, що, ну дивіться, Захід ухвалив таке рішення. Ви знаєте, мені видається, що це вони прямо хочуть себе самі похвалити. Навіть не те, щоб ми їм подякували, що вже зробили багато разів і будемо робити, тому що вони заслуговують слова вдячності, але й самі себе похвалити за те, що вони зважились на такий крок. Так от, якщо вони бачать, як працює ця стратегія, наскільки це допомагає українській обороні, то нехай і далі зважуються на більш рішучі кроки, і ми їм неодмінно подякуємо, похвалимо, і їм буде самим привід себе похвалити і тішитися за те, наскільки рішення, які вони ухвалили, працюють і допомагають.
Приводи похвалити себе і один одного вчора і сьогодні, ну вчора були у Путіна і його товариша Кім Чен Ина. Вони підписали договір, що передбачає допомогу у випадку агресії щодо однієї з країн. Це суто символічні кроки якісь, чи на практиці це може мати якісь наслідки для нас, для України?
На практиці буде мати, воно вже має. Тому що один із міністрів Південної Кореї, він давав інтерв'ю Bloomberg десь минулого тижня, і він сказав, що за підрахунками Південної Кореї кількість контейнерів і зброї сумарно Північна Корея підняла зі складів, передала і перебуває в процесі передачі до Росії 4 мільйони 800 тисяч снарядів і мін. Там велика кількість є мін до мінометів, це не все снаряди, але є снаряди до реактивної артилерії і до ствольної різних типів. І велика кількість цієї зброї, вона вже застосовувалася на фронті, підтвердження тому є. В тому числі є підтвердження тому, що значна кількість нерозривів або того, що рвуться стволи росіян внаслідок цієї зброї, але все ж таки, ну, попри все, якась частина досягає цілі і, безумовно, це виклики і загрози для нас. Це пік того, що було. Зараз ситуація піде на спад, на плато так зване, тому що зі складів багато чого передали, все Кім не передасть, тому що Південна Корея, питання іміджу на паралелі 38-й стоять його реактивна артилерія і погрожує Сеулу. А тому зараз будуть давати з заводів, десь на 2/3 північно-корейські заводи завантажені на виробництво на потреби Росії, на 1/3 тільки на потреби Пхеньяну. Тому Путін отримав для себе ще одну тилову базу, можна сказати, яка буде працювати на потреби російської армії. І, на жаль, для нас це, безумовно, матиме практичні наслідки. Плюс я не виключаю, що Північна Корея може направляти своїх працівників, як вони робили і до цього, на російські заводи для того, щоб пришвидшити виробництво там, на роботу в інших в фірмах, компаніях, які цим займаються. Не виключено, що їх потім звідти змусять контракти підписати, як було, до речі, з іншими іноземцями з країн Центральної Азії, і піти участвувати в так називаємо СВО. Тому з точки зору зброї, ось для нас найголовніше зараз виклики, снаряди, міни, все, що звідти Північна Корея може поставити і доставити Путіну, але це вже після цього піку будуть, ну, значно менші обсяги, ніж вже Північна Корея доставила, але от тил буде працювати. Вони будуть працювати на Росію, тому що Кіму потрібна космічна програма, він хоче свої, значить, супутники-шпигуни, плюс це там престиж і так далі. Ну, а і потрібно просто продовольство банально. Продовольство, якісь кошти, якісь там продукти харчування, ну, там авіація, підводні човни. Тому, власне кажучи, для нас це має певні практичні наслідки, на жаль, хоч і в меншій мірі, ніж було до цього, і тут менше ризиків, але вони є.
Дякую за розмову. Олександр Мусієнко, воєнний експерт і керівник Центру військово-правових досліджень, був моїм співрозмовником. На все добре, пані та панове, висловлюйте свої думки у коментарях під цим відео. Ми продовжуємо слідкувати, в тому числі і за турне Путіна регіоном, в якому він зараз перебуває. Про це, по-перше, новини на сайті Української правди, а по-друге, багато-багато розмов і аналітики на каналі Української правди в YouTube. Тож підпишіться, якщо тут вперше.